І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Green68 UA на T95, карта Руїнберг. Ну що ж, до бою. Так, ну це вже, я вже колись розповідав навіть чудову та цікаву історію, хоча я зараз не знаю характеристики всіх ПТ-САУ 9 рівня. Раніше це була найбраніщенська ПТ-САУ, от просто от не було рівних. Можна було їхати просто та продавлювати. Ну, все просто в цій чудовій та цікавій грі, так? Продавлювати якийсь напрям. <laughs> Я навіть розповідав колись, ну це вже давно, нові підписники у нас є, то я думаю, що їм теж буде цікаво послухати. Я коли прокачував цю гілку, і на Т-95 я потрапив на карту Монастир. Я поїхав на воду, а ніхто більше не підтримав. От всі поїхали, хто по центру поїхали, хто туди по ущелинам поїхали. І я стою, ну думаю, ну що робити? Став я біля свого респу, <laughs> там такий є пригорочок, прикрив я своє НЛД і маневрував. Дивіться, як треба маневрувати. От вірно маневрує наш герой саме на T95. Треба не просто вперед та назад, а вперед-назад і трішки рухати вправо-вліво. Тоді тобі вже не будуть вицілювати командирські ці башенки. А вони, до речі, не дуже великі, ці командирські башенки, тож їх і так не дуже. <laughs> Отже, маневруєте вперед-назад, вправо-вліво, і суперники нічого вам зробити не зможуть ще, якщо у вас прикрите НЛД. Бо НЛД тут, ну, у всіх танків воно м'яке, але тут не дуже м'яке, тут тверде, так скажемо. І отже, я стояв на монастирі, на мене виїжджали, до речі, я був не в топовому топі, грав проти десяток, виїжджали, там і Дріб 4 виїхали, там і Мауси. Почали, ну вони зупинилися, вони, якби вони почали мене давити, вони б мене б там, можливо, і закружляли, так, в борта десь заїхали. Але вони зупинилися і почали перестрілку, не перестріляли вони мене. Я не сказав би, що я там їх всіх перехлопушив, але ну натанкував я тоді чудово. І цим самим я допоміг команді, поки наші братіші проходили і по центру, і іншим флангом, поки вони пройшли, і тоді вони вже в задніще зайшли команді суперників, і була чудова та цікава перемога. Отже, свої чудові та цікаві історії теж пишіть в коментарях. Ми з вами спілкуємося саме в коментарях, і ви найкраща в світі аудиторія.
Так. Розповідав чудові та цікаві історії. Наш герой вже настріляв 2648. Одного ворога прихлопушив, не натанкував, бо не хочуть стріляти, вони не знають, куди стріляти, вони не знають, як його пробивати, так? Так, а це тільки що хто? А, артилерія стріляла, але артилерія... Ну, артилерія зрозуміла, хто тут самий небезпечний, хто потрапить на чудовий та цікавий YouTube канал Гравець UA. Так, і вона розуміє, хто тут найброніщенський. Ну і, звичайно ж, якщо найброніщенський, то саме небезпечний. Бо стоять, ну не знають, що зробити. Дивіться, от стоять у нас попереду танки. Ну, є 75-й, він точно не знає, що робити. <laughs> І не пробиває. Тут, напевно, що і по натанкуванню буде чудово. Та й по настрілу ми спокійно собі, наш герой спокійно собі настрілює. Гармата у нас надпотужна, гармата у нас майже така, як 10 рівня, так, лише там відрізняється пробиття. Тут 100, 276, а там більш, там 290, по-моєму, так? Ну і на підкаліберних, ну, небагато підкаліберних, але я бачу, що і боєзапас тут не дуже великий, так? Тож треба на це звертати увагу, бо ще буде по кому постріляти. 6-5 у нас по бою. Перевага по ХП в нашої команди. Граємо в топі проти вісімок. Ну, то так вісімки ми повинні пробивати, та й вони нас не повинні пробивати. Зараз яка от ситуація? Треба центральну вулицю, от зліва там вихлопушити AMX, так? А, ну так, якщо наш герой туди поїде, то будуть, можливо, нашого героя будуть проблеми, бо це такий він, знаєте, як от ПТ напряму. Якщо ти поїхав в якийсь напрям, то ти вже не повернешся. І повертатися не слід, <laughs> тому що тобі можуть в задніще настріляти, так скажемо, по простонародному. Так, тут зупинилися і наші і суперники зупинилися. По нульовій лінії там хтось проходив із суперників, я так розумію, там ЛТшка якась була, але її там зустрічає конзерпунзер ще якась із наших СТшок. У нас дві ПТхи стоять в дефі бази, на всяк випадок, якщо там рвануть суперники, і є ще у нас артилерія. Чудово? Ну, в принципі, чудово. І перевага у нас по танкам. Але переваги по ХП команда вже знівелювала суперник. Зараз тепер обережненький такий стиль бою, що в нашої команди, що у суперника. Але у нас є ким продавлювати. Ми можемо продавити нашим T95, правда? Ану. А щось зовсім заховалися суперники, зашкірилися. Дивіться. Нема нікого. Ану, го-го-го, братіші. Ну, братіші наші там шотні-шотні. Я не побачив, скільки там ХП у захисника. Артилерію ми втрачаємо, отже, вона там пересвічувалася. Чудово, так виїхав, він і не зрозумів, що відбулося. Приїхав продавлювати T95. Це для нього не очікуванчик, але він повинен був знати, що такі ПТХи вони продавлюють напрям. Напряму продавлювачі вони такі. Так, поїхали. Ну, потрібна допомога, там, братіш, якщо що, Карна Роні допоможе. AMX 30, AP AMX 30, бачимо, поїхав на нашого захисника. Цьому треба було закружлювати. Він не зрозумів, на кого він теж нарвався, <laughs> тому що ми його в лобешник пробиваємо під калібрами без проблем. Зашкірений тут ще СТРВ. Ну, він, бачимо, теж зашкірений, зашкірений, там за будинками. Імбо позішн, він чекав, що хтось буде туди продавлювати. Ну, можливо, хтось і продавлював, бо він одного з наших братішів знешкодив. Ну, за це ми тобі помстимося. До побачення. 4 вороги знищено. 5436 настріляно. 1440 натанковано. Не дуже стріляли просто по нашому. В основному артилерія стріляла. Ну, від артилерії вже, так скажемо, спасіння, якщо лише в лоб стрільне, то він не проб'є. І він не пробивав там, він тоді гусениці позбивав. У нас надпотужна ПТХ, вона на 4 гусеницях, <laughs> вона надважка. Як когось задавити, ну майстром тарану тут, ну, хоч прокачу, хоч не прокачу, швидкості просто не вистачає, щоб когось задавити. Це хіба що хтось розіб'ється об нашу ПТХ. Отут не встиг влучити. 12-11. Ну, весь бій такий рівний йде, але перевага вже в нашої команди. І тікає, бачимо, цей AMX, тікає на центр, він там об'єднається зараз своїм братішом на кобрі. Кобра, якщо фугасами буде стріляти, теж не суперник. Ну, ми поїдемо зараз, віддячимо артилерії. Ну, дійсно, віддячимо за те, що артилерист зрозумів, хто тут самий небезпечний. Та? Або стати на захоплення і вже виманювати на себе, хай вони під'їжджають. Позаду стане, якщо що, борщик, по центру, як тигр, буде там піддавлювати центральну лінію, або просто буде там її контролити. Ось вона, артилерія. У нас, дивіться, скільки вибив артилерією. Кудись він влучив, напевно, що командирську башенку, чи що. 427 вибив. Стаємо, чекаємо, не треба їхати. А хіба що зараз будуть, якщо підсвічувати, то артилерія постійно буде стріляти. Так, а там у як тигра проблеми, проблемні, я вам скажу. Його закружлюють. Отже, ще в нас буде епічна дуель на дуель. Кобра повна ХП втрачаємо все ж таки. Кунзер-пунзер зрозумів, що вже на зелені нікого не. І мені здається, на кунзер-пунзері, ну так, все він вірно робить, бо зараз, якщо за дніще заїде, будуть проблеми. Кунзер-пунзеру зараз би нульову лінію продавити. Він там теж зрозумів, що він може бути підсвічений, може бути вихлопушений. Кобра буде виїжджати, буде по-любому виїжджати. Чомусь артилерія не стріляє. Так, допомогти братішу, поки кобра там думає, виїжджати чи не виїжджати.
Опа! Кобра виїхала, так. Добре, я там не зрозумів, де зашкірився наш борщик. По-моєму, з цієї сторони, так? Ну, збив скільки захоплення. Та й фугасом, я вам скажу, він так, також пробив на 300, ой, на 132. І найбільша артилерія. От артилерія. Так, ну це невірний був план на бій. Все ж таки треба. Втрачаємо. 1 проти 3 залишається. Мені здається, там є така от, як її назвати? Ну, імбопозішн, так, ось вона. Він, ну, знає наш герой про цю імбопозішн. Заховатися більше як від артилерії, правда? І хай виїжджають по одному. Оце дійсно давно такого моменту не було. Це я пам'ятаю, коли я там прокачував якийсь танк, то грав і на цій позішн залишився, ну, на мілких рівнях, але я на ЛТшці був, і всі як коршуни. Але я дав тоді бій, так. Передивіться всі мої бої можна подивитися в цьому. А я не зрозумів тільки, що де дівся їхній AMX. Що це? Так, щось я пропустив, поки чудові та цікаві історії. Знітився. Так. Конзер-понзер був прихлопушений. <laughs> Ти щось якісь дивні дива відбуваються в цьому бою. Де тепер артилерія? Чи може вона втікти? Може вона втікти від такого тихохода. Знітився повністю я, так? <laughs> В цьому бою якісь дивні дива відбувалися. І нашого конзер-понзера взагалі, напевно, не було ХП. Ну, а поки я розповідав чудові та цікаві історії, так, 7000 вже настріляно, 1700 натанковано. Ніхто не стріляв майже, стріляла кобра, стріляла артилерія. От артилерія, ну, майже пів ХП вихлопушила. Отже, я розповідав чудові та цікаві історії перед тим, як знітився. Ви вже уважні та експертні, ви мене там поправите, насваритеся, де я що пропустив. <laughs> Мої бої можна побачити в плейлисті або список відтворення, він ще називається на українській мові, то називається Європейський сервер World of Tanks і всі ігри гравця UA. Там саме мої всі ігри. Чекаємо на артилерію. Її по-любому треба буде зараз підсвітити. Вона, якщо буде блиндами кидати, вона не вгадає. Ну тут є два кущика таких, так, три навіть, он там попереду ще є кущик. Вона по цим кущикам і буде стріляти.
Де я знітився, я не помітив, де AMX був прихлопушений. Напевно, кобра виїхав. Ох, і він збив захоплення, ти бачиш. Може поїхати все ж таки 2 хвилини до завершення бою. Зараз, якщо ще раз зіб'є, просто отут по центру стати. Бо це буде зараз фіаско, якщо він зараз зіб'є. От якщо от зараз він зіб'є, так? <laughs> Все, не зіб'є. А це вже перемога повинна бути. Хоча ні, він може ще й на останній секунді збити захоплення. <laughs> Таке буває. Напруженіший момент битви. Я б навіть сказав, напруженіше напружений. Треба було все-таки поїхати його прихлопушити. Просто теж я спочатку подумав, що артилерія буде тікати десь аж в інший куток карти, так, десь на А0 тікати. Вже він вже нічого не зробить, мені здається. Він вже не вгадає просто. Він навіть не по кущикам стріляє, бачите, він бліндами стріляє по різним позиціям. А, кинув, де ти стояв, он пише, бачите, братіш наш сокомандовець. <laughs> Без везіння в цій чудовій та цікавій ігрі не буває. Ну, 4, 3, 2, 1. Зараз буде. О, стрільнув. А тут, щоб ще влучив в нього, так? Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.